В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний отець Дмитро, брати в священстві, брати і сестри, чи ви собі думали, що так треба буде прийти на храмове свято в якості гостів і поділитися з вами також Словом Божим? Але ми ніби вдома тепер, хоча ми тепер з дітьми протягом останнього часу вже трошки заплуталися, де дома, а де не дома, але вдома. І сьогодні, ну це файне Євангеліє, слухайте, ми цими днями з дружиною прослухали декілька проповідей саме на це Євангеліє про Марію і Марту. Я, я вражений, я вражений, що завжди є куди вчитися. І ще стільки речей не видиш, стільки є куди досліджувати, аби Господь навчив і укріпив, ну неймовірно. Декілька уроків з цього Євангелія, яке так часто читається в році. Перше, оце, що Ісус увійшов в одне село. І якби хтось зараз запитався не з ділового, ні хто приїхав на праздник, то чи, може, чи можемо ми відповісти на запитання, чи Ісус прийшов у ділове? Чи прийшов, чи приходить у ділове? Та ну, іноді приходить, правда? Але, але чи, чи можемо ми похвалитися, от дивіться, от подивіться на нас, діловчан, на наше життя, і точно можете сказати, що от Ісус прийшов у наше село. Правда? Ой, та не завжди. Іноді приходить, але іноді ні. Ні? Два, два тижні тому, якби був Ісус, але таке там робили біля мене хлопці і дівчата, що я мусив поліцію викликати. Бо, бо Ісус сам не справлявся, то треба було поліцію викликати, аби допомогти. Ні? Чи прийшов Ісус? І, і, і потім дивіться, одна жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. І тепер друге таке запитання, а якась жінка, не знаю, на ім'я Юлина, чи там на ім'я Леся, Марія, чи прийняла його в свій дім? Або якийсь чоловік на ім'я Микола, Михайло. Тобто, чи буквально ти приймаєш зараз Ісуса в свій дім? Чи приймаєш? Чи запросиш? Чи, чи Він має місце у тебе в домі? Чи є в нього місце в тебе в домі?
Як сказав мені один старший священник, мене, каже, тепер так вражає, коли ходиш хати посвячувати, то ікону в хаті знайти вже важко, але, каже, телевізор може бути в кожній кімнаті. А, а місце, якесь окреме місце для, для Бога знайти вже непросто. То вже не дуже модно, якби ну, ставити хрести або ікони. То ж якось, якщо бабка в хаті є, ну та потерпимо, доки бабка дихає, та не буде. Але потім, коли бабка пропаде, то не знаємо, що з тим робити. Чи є місце сьогодні для Ісуса у тебе в хаті? І була в неї сестра, яка звалася Марія, а ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Тут ми бачимо ці дві постаті, і цікаво, що їх, їх євангелист не ставить у протистояння. Марта і Марія. Вони не є одна проти іншої. Бо є спокуса така, і я колись так грішив, і казав, що Марта робить недобре, бо вона лиш бігає, їй лиш гостина в голові. А Марія молодець, Марія духовна і правильна. І вчора чув свідчення одного пастиря протестантського, і він каже, його старший пастир про то проповідував, що Марта нікудишня, а Марія супер молодець. І каже, одна жінка мудра з їхньої церкви вирішила цього пастиря провчити. Запросила його до себе в гості. І всі знали давно, що у спільноті, що той чоловік, який любить поїсти. Їхній пастир старший, ну, любить зайти там і вже знає, що коли прийде пастир, не коли вже священник до хати прийде, та не поставить, не поставиш йому мівіну на стіл, вже щось треба придумати, аби щось мало має впевне. Ну і він приходить до неї додому, і вона така: пастир, сідайте, слухайте, у мене до вас питання. Дивіться, а де цей уривок з Євангелія від Луки? Що би то мало значити? А цей уривок, а отой. І так три години вона його маринувала, і навіть йому чаю не дала. Він сараку в шлунку бурчить, вже і натякає, а вона спеціально видержку має. Не? І вона його вислухала, подякувала дуже і каже: пастор, я вас ще обов'язково ще один раз запрошу до себе в гості. І вже провела його. І він каже: урок поняв. <laughs> Не? Уявляєте, тобто ми зараз такі будемо дуже духовні, всі такі дуже будемо лише на слухання, а хто голубці буде крутити, правда? А хто трапезу зробить? Або потім попробуй собі запросити, не, священників десять до хати і нічого не дати їсти, правда? Тобто, зрозуміло, що і має бути Марта. Марта – це є е, сфера служінь, це сфера всякої діяльності, роботи, допомоги, взаємодопомоги. Все, що треба зробити і, і в церкві, і вдома, для інших. Це сфера служінь. Марія – це є така сфера стосунків.
Але не просто стосунків насамперед із Богом, а відтак один із одними. І з Богом, і один із одними. І де буде баланс? Ми так пробували із дружиною вчора зважатися, де баланс? Чого коли треба більше? Коли треба більше служіння, а коли треба більше е, стосунків. І мене сьогодні осінило. Я знаю, де баланс. Дивіться, тут баланс. Баланс на іконостасі зліва. Марія. Богородиця є чудовий приклад для всіх нас, Діва Марія, як можна об'єднати стосунки із Богом, стосунки з людьми, з якими твоє життя перетинається зараз, і діяльність. Ми знаємо, що вона була услужлива. Ми знаємо, що вона також ходила за Ісусом, коли Він проповідував. Але ми знаємо, що Марія стосунки з Богом будувала постійно. Так, що в певний момент в історії спасіння Бог не міг достукатися ні до первосвященників, ні до священників, ні до левітів, як Ісус розказав був в історії. Але до кого достукався? До неї, яка сказала: так, нехай мені станеться за твоїм словом. Тобто Марія показує, що вона знається з Богом, але коли треба робити, то робить. Вона знається з Богом, але коли треба служити, то служить і то радо. Також для нас тут є чудовий урок того, що Марія сиділа в ногах. Ми знаємо з іншого місця, коли апостол Павло про себе говорить, що там я там з такого-то покоління, я такий-то маю вишкіл. І він каже, бо я сидів у ногах Гамалиїла. Гамалиїл був дуже відомий на той час учитель. А що означає сидіти в ногах? Я вчився. Тобто, якщо ми читаємо, що Марія, сівши в ногах Господа, слухала його слова, то вона що робила? Вчилася у ногах Господа. І Ісус тут дуже красиво, навчаючи її, показує, що у християнстві, у навчанні, у християнстві, у пізнанні Бога немає статі. Я вчора чув коментар одного дуже гарного проповідника, і він каже, є різні традиції у, у, по церквах, правда, що є так, що е, жінки на хорах, а чоловіки внизу. Є так, що навпаки, е, жінки внизу, чоловіки на хорах. Або є так, що поділено з того боку чоловіки, з того боку жінки, чи навпаки там жінки ззаді, чоловіки спереді, по-різному. Але він каже, ви розумієте, ясно, що треба дивитися на, на те, як прийнято в тій чи іншій церкві. Але він показує, подивіться на Ісуса. Марта дорікає Ісусові, по суті, Марта дорікає Марії, що що ти це займаєш не своїми справами, жоно? Що ти лізеш не в своє? А Ісус каже, ні, вона лізе у найкраще. Розумієте? Тому якщо вам хтось буде говорити, що там жінка може то робити чи не може, ви кажете, подивіться, може. Бо Марія сиділа в ногах Ісуса, а Марта побігала, то Ісус сказав, що Марія зробила краще, аніж Марта в цей момент.
Розумієте? Тому такий поділ, ото, ото можна, того не можна. Оце такий поділ ми чуємо, коли ми чуємо, що жінкам не можна в святилище заходити. Та й священникам не можна в святилище заходити. Тобто без потреби, без причини, і нам бажано тут не, ша... не шастати лишній раз. А не то, що жінкам, ні, нікому. Розумієте? Але по сьогодні, скільки разів я не чую це смішне, жінкам не можна в святилище заходити, я ніде не бачив підтвердження цього. Ніде. Ну ніде. Хіба ну ще, ще треба правильні книжки почитати. Суть, суть у тому, брати і сестри, є, що от тут Ісус каже, Марія, сівши в ногах Ісуса, в ногах Господа, каже Лука, Марія вибрала кращу частку. Тобто Ісус показує, що жінкам треба вчитися, так само, як чоловікам. Тобто Ісус каже, не робіть розділу. Розділ є ось тут. Розділ може бути ось тут. Коли ми кажемо, оце добре, а це зле. Тобто смажити котлети, голубці крутити – це добре, а книги читати – це зле. Або там навчатися чи псалтир читати – це таке, ну, подумаєш, велика робота. Ні, не, не, так не можна робити. Ісус каже, найкраще, що ми можемо вибрати, це Він сам. Найкраще, що я можу обрати, це Ісус. А вже, вже ці різні форми, різні способи, різні традиції – це вже наше. І варто бути обережним, аби воно не заважало знову і знову обирати найкраще. А коли ти вже вибереш Ісуса, коли ти вже вибереш віру, вірити в Нього, бути з Ним, або це дуже файно наше набуватися з Ісусом, то тоді вже для тебе навпаки буде природнім, слухайте, треба про це іншим розказати, треба, треба якось і іншим показати, як їх Бог любить. Треба і іншим послужити. Треба і, і до інших це донести. Яким чином? Та яким зможемо. Як зможемо послужити. І, це, і тоді це працює неймовірно. І коли ми бачимо Марію, коли ми бачимо цю школу Марії, то ми бачимо в неї постійне це заохочення. Ти любиш Бога. Ти любиш Бога, про якого ми чули сьогодні в першому Євангелії, який так полюбив світ, що віддав свого Сина єдиного, аби кожен, хто в нього вірує, вірував, вірує, не загинув, але мав життя вічне. І коли ти цього Бога любиш, Він, він тебе наповняє любов'ю, тоді ти маєш чим любити інших. І тоді, а, а, аби любити, то треба робити конкретні вчинки служіння. І, і так це працює. Любиш – служиш. І чим більше служиш, тим більше любиш. Але стосун... завжди через стосунки. Натомість, коли ви бачите, що сідає батарейка, і ви не маєте ні терпіння, ні часу, ні нервів, не маєте служити іншим, то це має бути одразу сигналом, в якому стані стосунки з Богом.
В якому стані зараз, як ти сидиш у, у, у Його ногах? Як ти наповнюєшся Ісусом? Він наголошує, що Марія обирала кращу частку. То ми можемо собі поставити зараз оцінку. Швиденько зробіть такий тест. Протягом цього тижня, який минув, з нуля до десяти, по десятибальній шкалі, наскільки балів я сидів у ногах Ісуса? Наскільки мені вдалося? Я вам признаюся тепер з цим, із цим переїздом, з усіма коробками і з усім, я бачу, що моя молитва, ну я майже не сидів за останні два тижні в його ногах. Ну, і, а так, так, так не сидів, що треба було мені вже вчора йти до сповіді, каятися з того, бо, бо, бо чого? Бо впав у біганину без сидіння у, у ногах Ісуса. І кожен раз, коли ми будемо впадати у, у служіння, у працю, скільки би там не було любові, яка би не була хороша ціль, кожен нас буде заносити. Кожен раз. І що треба робити? Ну, спокійно дихати глибоко, не опускати руки, каятися. Я так, я так, так затішу, що перше стільки людей було до сповіді на дворі. Каятися, сповідатися і знову, Боже, дай мені часу посидіти в Твоїх ногах. Наповни мене. А коли Він наповнить, ви побачите, що ти, ти будеш мати нове паливо, свіжі ідеї, а як полюбити тих людей, яких тобі Бог пошле. Помолімося сьогодні за заступництвом Пресвятої Богородиці, щоб ми не кидалися в крайнощі, лише стосунки або лише служіння. Але аби Господь так нас наповняв, коли ми є з Ним, аби потім нормально ми ходили і бігали. Тобто, аби ми так обирали кращу частку, щоб потім було природнім наслідком, як я можу когось полюбити, яким чином можу любов для когось виявити. А Господь дасть і сили, дасть ресурс, і дасть можливість. Амінь. Слава Ісусу Христу!